Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 5 жовтня, і поговоримо про те, як уряд черговий раз забув виділити майже 300 мільярдів гривень для Збройних сил України. Що він тепер буде з цим робити, як він буде, власне, виправляти ситуацію, зараз і будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки під відео, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. У кутку ви бачите QR-код, за ним достатньо просто це зробити. Ну і не забувайте ставити також дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про вихід нових відео. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, завтра, в понеділок, 6 жовтня, Кабінет міністрів України, власне, пані прем'єр-міністр України Юлія Свириденко збираються подати до Верховної Ради України законопроект про виправлення, ну, фактично своєї помилки. На жаль, далеко не першої, і я боюся, далеко не останньої. Мова йде про збільшення бюджету Збройних сил України, фактично бюджету Збройних сил України, оскільки в 2025 році на виплату заробітної плати військовим не вистачає порядка 300 мільярдів гривень. Це далеко не перша історія з нестачею коштів, і попри заяви окремих народних депутатів, в тому числі очільників профільних комітетів зі «Слуги народу», проблема насправді існує. Вона не є якоюсь там вигаданою, вона не є якоюсь уявною, і тим більше вона не є спровокованою опозицією. Чому? Тому що ще літом, власне, було відомо про те, що в бюджеті буде дірка. Це було навіть ще тоді, коли на чолі Кабінету міністрів знаходився Шмигаль. Потім Шмигаль став міністром оборони. До речі, треба буде скоро, мабуть, зробити окреме відео про його перший етап перебування на цій посаді, що, власне, змінилося або не змінилося в роботі міністерства. Так от, тим не менше, прекрасно знали про цю дірку, але ніхто це питання якось не піднімав. Потім вийшла історія з позбавленням незалежності НАБУ і САП, тоді частково цю дірку закрили. А просто на секундочку представте, якби не було історії з НАБУ і САП, то депутати абсолютно спокійно відправились би в відпустку фактично до початку серпня місяця, і тільки в серпні місяці вони би знову почали говорити про те, що грошей не вистачає. Ну, це абсолютно, знаєте, ганебна історія, її по-іншому якось дуже складно коментувати. Тобто, коли ви знаєте, що є проблема, але ви про цю проблему не говорите, затягуєте до кінця, а потім в якомусь авральному порядку, власне, намагайтеся її вирішити. Так от, історія з цими трьома сотнями мільярдів, вона насправді тільки починається, вона ще навіть не завершується. Чому? Тому що, ну, скоріш за все, ми будемо мати точно таку проблему в наступному році. В цьому році, якщо ми кілька разів з нею стикалися, ну де гарантія, що ми не будемо мати таку проблему в 26-му, її потрібно буде постійно якось закривати і чимось ці дірки затикати. Ну і крім того, це, в принципі, буде означати, що, знаючи про подібні проблеми, уряд з якогось дива, ну з якого дива ми зараз дуже просто зрозуміємо, заклав, власне, в проект бюджету якісь нереалістичні показники, розуміючи, що ці показники так чи інакше потім в майбутньому на практиці прийдеться виправляти. Чому я кажу, що ми зрозуміємо, з якого дива? Тому що дива тут насправді ніякого немає. Це типова тактика наших міністрів і Кабінету міністрів в цілому відкладати якісь серйозні проблеми на потім, сподіваючись, що до того часу або війна закінчиться, і, відповідно, видатки на армію, на Збройні Сили України будуть набагато меншими, і ніхто цю дірку не помітить. Або потім в авральному порядку це вирішувати з Верховною Радою, в тому числі шукаючи якісь там додаткові, власне, джерела надходження грошей для покриття цього дефіциту. Ну, або сподіватися, що гроші нам підкинуть наші західні партнери. Звісно, вони підкидують не на армію, тут же ж важливий дуже нюанс. Вони дають нам гроші там на соціальну сферу, взагалі на там підтримку, ну, функціонування держави, на розвиток там економіки і так далі. Але вони не дають, наприклад, на заробітну плату нашим військовим. Це принципова позиція наших партнерів. Ну, але тут логіка яка? Якщо більше грошей дадуть, наприклад, на соціальну сферу, тоді, значить, уряд зможе якось перерозподілити певні видатки і перекинути їх на армію. Воно не завжди, до речі, працює, тому що ми нещодавно бачили таку цікаву ситуацію, коли у уряду залишилося багато достатньо зайвих грошей, ну, зайвих в лапках. Тобто це були гроші від наших партнерів, яких не можна було витратити на оборону, не можна було витратити на Збройні сили, ну і уряд не знайшов нічого іншого, ніж просто почати їх якось роздавати. Ну, сподіваюся, що це, мабуть, принесе якісь електоральні додаткові бали, власне, для президента України, ну і для влади в цілому. Тобто, де взяти зараз, от станом на сьогодні, ці 300 мільярдів, питання залишається без відповіді, як і без відповіді залишається питання, де брати ці гроші в наступному році. Тому що, ну, податки і так достатньо сильно підняті в країні, де тільки можна вже гроші там збирають в тому числі наперед, але, ну, якогось чіткого плану, як виходити з цієї ситуації, до сьогоднішнього дня немає. І я повинен сказати відверто, що, скоріш за все, його і не буде. Власне, є ще один дуже важливий нюанс, на нього вказують депутати від опозиції, в тому числі і Ярослав Железняк про це писав, що якщо брати до уваги те, як приймаються зміни до значить, законодавства в контексті затвердження, значить, нового проекту бюджету, виходить так, що депутатам, по суті, треба буде за один тиждень за все це проголосувати. Очевидно, що це мова йде про перше читання, друге читання, там, в цілому і так далі. І фактично немає ніяких шансів якось нормально попрацювати з цим документом. Я маю на увазі от цими бюджетними змінами, да, які зараз буде пропонувати уряд. Тобто неможливо буде внести якісь там правки, висловити якусь свою позицію і, власне, ну, спробувати якось вийти з цієї ситуації нормально, тобто враховуючи і думку, в тому числі законодавців. Тому що, розумієте, тут дуже хитра виходить ситуація. Уряд починає розганяти хвилю, а хвилю розганяють, вкидаючи, значить, певні тези про те, що військовим не буде з чого платити зарплату, і відповідальність за це, якщо дивіться, Верховна Рада не проголосує за певні там зміни, які подає Кабмін. Тобто апріорі відповідальність перекладається на Верховну Раду, якщо вона не проголосує. А якщо вам дають, вибачте, фігню повну голосувати, ну я розумію, що багато народних депутатів, навіть зі «Слуги народу», до речі, і тут я можу погодитися навіть з їхньою позицією, їм не хочеться тиснути за цю фігню, тому що вони тоді, коли натиснуть, почнуть нести за неї відповідальність. І очевидно, що вони будуть висловлювати якісь свої претензії уряду, тим більше кажуть, що в них завтра там зустріч буде між слугами і прем'єр-міністеркою, і вони там, мабуть, ці питання будуть обговорювати. І депутатам не сильно, особливо після історії НАБУ і САП, хочеться бути крайніми в усій цій історії. Але хвиля вже пішла. Якщо Верховна Рада не проголосує, значить, відповідно, військовим не будуть платити зарплату, тому що це погані народні депутати. Ну і ще йде особливий акцент з особливим цинізмом. От опозиція, якщо не проголосує, то відповідно вона буде винна через те, що наші військові не отримують достойну заробітну плату. Те, що ця заробітна плата, на жаль, не є достойною, і це виключно провина діючої влади в цілому і нинішнього Кабінету міністрів, тобто вони отримують менше, ніж повинні були отримувати, і є дуже багато питань навіть з отриманням тих грошей, які в них повинні бути. Так от, все одно якби хочуть винними, крайніми зробити депутатів в цілому і, наприклад, опозиційних депутатів зокрема. Це абсолютно смішна історія. Смішна чому? Тому що всі ж прекрасно розуміють, що є так звана монобільшість, вона, звісно, та не монобільшість, але разом з сателітними фракціями і деякими іншими своїми партнерами чи попутниками в них 226 голосів є. І тому вони, звісно, за ці зміни проголосувати можуть. Це не є якоюсь проблемою. Але навіть серед слуг зараз не є так багато бажаючих голосувати за якусь відверту профанацію, прекрасно розуміючи, що оці 300 мільярдів, які з'являться, їх візьмуть ледь не з наступного там бюджету, чи візьмуть наперед, грубо кажучи, з якихось податків. Може бути і така, до речі, історія, теж не дуже добра з точки зору взагалі розвитку економіки в країні, тому що так це не повинно працювати. Так що складно зараз все це якось виходить, воно явно буде в авральному режимі. При цьому я абсолютно переконаний, що ніхто зі сторони Кабінету міністрів ніяку відповідальність за це не понесе. Якби в нас дійсно зараз була парламентсько-президентська республіка, якби в нас дійсно зараз була монобільшість, тобто парламентська коаліція, яка могла би приймати рішення, виходячи, ну, з того, що в них є там свій там порядок денний, в них є там, наприклад, своя якась угода про створення коаліції, в них є програма, наприклад, там коаліції і так далі, і вони, власне, призначають, а так і є взагалі то по закону, призначають Кабінет міністрів, а не на Банковій його призначають, то вони, звісно, могли б вимагати, ну, як мінімум, відставки кількох там міністрів, там, починаючи від міністра фінансів, за те, що вони просто неналежним чином виконали свою роботу і намагалися, вибачте, намахати депутатів. По-іншому це дуже складно якось назвати. Ну, але оскільки ніякої коаліції в реальності в нас немає, то ніяких відставок не буде, будуть розводити руками, казати, що це прохання президента, вже, кажуть, такі розмови ходять, треба проголосувати, треба підтримати. Да, це складне рішення, але без нього ми нікуди не подінемося. Є, звісно, ще один варіант – взяти просто і повибирати з проекту бюджету, в тому числі ну, і на наступний рік, і в контексті внесення правок зараз, всі якісь видатки, які там точно є зайвими. Ну, щоб далеко не ходити, єдиний марафон, наприклад, колосальні видатки на утримання Офісу президента. Далі йдемо, так звані стратегічні комунікації, на яких більше 4 мільярди закладено. І отак от, якщо пройтися по багатьом речам, які там є, то, в принципі, можна достатньо серйозну суму назбирати. 300 мільярдів, звісно, не назбираємо, але якусь частину назбирати можна, і це, в принципі, те, що є в бюджеті, в проєкті бюджету. Тобто не треба шукати якісь додаткові надходження, це можна зробити, просто перерозподіливши і правильно визначивши пріоритети. Але знов-таки, чи відбудеться це, питання риторичне. Навіть якщо такий проект і з'явиться, власне, в Верховній Раді, ну, його коаліція точно не пропустить, тому що вони ж голосують за погодженням з тим же Офісом президента, ну і такі ініціативи вони навряд чи будуть підтримувати. Так що достатньо така погана ситуація. Фінально, то я переконаний, що голосування відбудеться, ці 300 мільярдів звідкись там візьмуть, кудись перекинуть, але це тільки збільшить дірку на наступний рік і не зніметь проблему як таку, тому що ця проблема просто у відсутності стратегічного бачення і у дуже низькому рівні професіоналізму у багатьох міністрів, які на сьогоднішній день працюють в нашому уряді. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!